Доброго дня.
Доброго дня. Підготовче судове засідання оголошується відкритим. Слухається кримінальне провадження щодо скоєння Довбишем Глібом Юрійовичем кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 263, пунктами 1, 4, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 1 статті 14, пунктами 1, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 2 статті 185, частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України Савіна Івана Миколайовича, Нікітченка Андрія Юрійовича, Данилова Тараса Валерійовича, Пухира Юрія Сергійовича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених пунктами 1, 4, 6, 12, частини 2 статті 115, пунктами 1, 4, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 2 статті 15, пунктами 1, 4, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 1 статті 14, пунктами 1, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України, Кривенка Владислава Романовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 14, пунктами 1, 6, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явились. Прокурор з'явились. Потерпілі. Бернацький Микола Едуардович. Є. Корсун Марфа Лаврентівна. Немає, так? Немає?
Немає, ваша честь.
Немає. Бернацький Болеслав Едуардович.
Немає.
Немає. Представник Маховик є, бачу. Бернацька Світлана Анатоліївна є. Врана Євгенія Андріївна.
Не погано Я теж не знаю.
Заяви немає, так? Немає. Законний представник Маляренко.
Захворів. Прохання до Угу.
Захворів?
Да, прохання до
Заява є?
Немає.
Немає.
Захисник обвинуваченого Довбиша Печієнко є. Присядьте. Законний представник Довбиш ЮВ.
Немає.
Немає? Довбиш обвинувачений є. Присядьте. Захисник Пухира Фесенко.
Есть, Ваша честь.
Не бачу. Обвинувачений Пухир є. Захисник Савіна Фесенко.
Вибачте.
Є. Ви, так?
Да.
Так. Законний представник Савін МГ.
Є.
Є. Савіна НМ.
Заява.
Нема заява. Просить засідання суду 12.10.2015 року провести без неї за станом здоров'я. Обвинувачений Савін.
Есть.
Захисник Нікітченка Солодко надійшло клопотання про те, що поштою взяти участь у зазначеному судовому засіданні він не має можливості у зв'язку з участю в судовому засіданні в апеляційному суді міста Києва у справі номер дається, що відбувається 12.10.2015 року о 15:50.
Немає.
У вказаній справі адвокат Солодка представляє інтереси Лавриновича. Так, відсутній. Законний представник Жовтенко.
Немає заяви.
Заява. Можна.
Що це стало? Обвинувачений Нікітченко.
Є.
Захисник обвинуваченого Данилова Поповська бачу. Яворський немає.
Ні, не буде.
Законний представник Задорожна.
Ваша заява вона викликана.
Заява.
Так, не знаходиться. Законний представник Данилов В.Я. Є. Обвинувачений Данилов. Є. З боку обвинуваченого Кривенка захисник Ганган. Є. Законний представник Кривенок СВ. Заява? Заява. Просить розглядати справу відносно сина Кривенка без участі. Обвинувачений Кривенок. Представник кримінальної міліції. Немає. Представник органу опіки та піклування. Ні. Теж немає. Є якісь заяви від потерпілих у когось зі сторони?
Да, по поводу Врана Євгенія.
Будь ласка, давайте. Так. Так, заява від Врани Євгенії Андріївни про те, що не може бути присутній на засіданні суду із-за незадовільного стану здоров'я. Просить провести засідання суду без її участі. А хто у нас веде зйомку?
Вільний слухач.
Вільний слухач. Ви представник преси чи ні?
Ні, я просто громадянка України.
Понятно. Хто ще у нас в залі є? Чи є свідки або інші учасники судового процесу? Ви хто у нас?
Також виносить.
А, не свідок, ні?
Ні.
Присядьте. Свідків нема в залі судового засідання? Так, ну, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а хто вам дозволив проводити відеозйомку?
Конституція України.
Що, в якій статті Конституції написано, що ви маєте право без дозволу суду це робити?
Ну, по-перше, відповідно до Конституції України, в нас судовий процес ведеться гласно і відкрито. Відповідно до Закону України про забезпечення права на справедливий суд, яким вносяться зміни до Закону України про судоустрій та статус суддів, будь-яка особа, не будучи учасником процесу, має право бути присутня в залі судового засідання та проводити аудіо, відео і технічну фіксацію за допомогою портативних аудіо, відео, технічних засобів без одержання на це окремого дозволу суду. У разі, якщо таке засідання є відкритим. Це відкрите засідання?
А чому ви не договорюєте, що якщо повністю не цитуєте цю статтю, якщо інше не передбачено законом?
Ну, так правильно, якщо...
Чому ви до кінця це не цитуєте? Там написано, якщо інше не передбачено законом. Який порядок дозволу відеозйомки згідно Кримінального процесуального кодексу? Вам відомо?
Відповідно до КПК, окремий дозвіл суду потрібен лише на те, якщо відеозйомка проводиться стаціонарним відеозасобом, а в мене портативний.
КПК.
Нет, не годится. Вот люди начинают каждый день.
Давайте.
Чи запитання є?
Немає.
З'ясується думка учасників судового процесу щодо можливості. Так, стоп. Оголошується склад суду. Справа слухається Ірпінським міським судом в складі суддів Кафтанова, Линник, Пархоменка з участю секретаря судових засідань Аксьонової, прокурора Ясир. Роз'яснюється право на відводи. Сторони мають право заявити відводи, якщо вважають, що суд необ'єктивно підійде до розгляду справи, хто зі складу суду перебуває між собою в близьких родинних стосунках, хто зі складу суду зацікавлений у розгляді справи з інших підстав, передбачених законом. Чи будуть відводи складу суду у прокурора?
Відсутні, шановний суд.
З боку потерпілих, чи будуть у когось відводи складу суду?
Немає.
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 З боку обвинувачених, чи будуть відводи складу суду?
Немає.
Немає? Немає. У обвинувачених Довбиша, Пухир, Савін, Савін,
Немає. Немає.
Немає.
Нікітченка, Данилов, Кривенок.
Немає. Немає. Немає.
Немає. З'ясовується думка учасників судового процесу щодо можливості розпочати підготовче судове засідання у відсутності вище зазначених осіб. Думка прокурора.
Шановний суд, шановні учасники процесу, в черговий раз, на жаль, ми не можемо розпочати підготовче судове засідання і наголошую з причини неявки сторони захисту. Це вже не в перший раз.
Які так.
Тому прошу суд, однак, прошу суд вирішити питання щодо можливості продовження строків тримання під вартою обвинуваченому Довбишу, обвинуваченому Пухирю та обвинуваченому Савіну.
Сядьте. Думка потерпілих Бернацький Микола Едуардович.
Згодна клопотання
На розгляд суду. Є. Представник Маховик.
Погоджуюся з думкою прокурора, ваша честь.
Бернацька Світлана Анатоліївна.
На розгляд суду, ваша честь.
Захисник Тупчієнко.
Ваша честь, у відповідності до частини 1 статті 52 КПК України участь захисника є обов'язковою в кримінальних провадженнях щодо особливо тяжких злочинів. Мій підзахисний, як і інші підзахисні, звинувачуються зокрема за статтею 115 частиною 2 КПК Кримінального кодексу України, що є тяжким злочином, тому вважаю неможливим проведення підготовчого судового засідання.
А щодо запобіжного заходу мається на увазі. То, що прокурор сказав, в чому що?
Щодо запобіжного заходу, я заявив клопотання, воно знаходиться в секретаріаті, я не можу наразі висловити свою думку, тому що я ще не знайомий з матеріалами кримінального провадження.
А, ви ще не знайомі з матеріалом.
Так, я тільки призначений був.
На розсуд суду чи як?
Питання ж не в матеріалах, ми ж не досліджуємо матеріали.
На розсуд суду чи як?
Ваша думка щодо продовження?
На розгляд суду так.
На розгляд суду. Так, присядьте. По Пухирю захисник Фесенко.
Дякую. Якщо суд дозволить, стосовно вже буду виступати одним разом за двох.
Так, ви зразу, так?
Да, ну, погоджую заявлену думку про те, що неможливо розглядати в даному судовому засіданні кримінальне провадження за відсутності захисника. Щодо продовження строків тримання під вартою, вважаю, що недоцільно станом на сьогоднішній день продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою моїм підзахисним. З огляду на наступне, вже досить тривалий час мій підзахисний знаходиться під вартою без відповідного вироку суду. Крім того, цілком і повністю зібрані всі докази по справі, вже по справі завершено досудове розслідування, вже неодноразово в судових інстанціях розглядалося дане кримінальне провадження. Тому вважати, що якимось чином можуть спотворити чи перешкодити кримінальному провадженню, перебуваючи на свободі, мої підзахисні вважати неможливо. Крім того, є постійне місце проживання, відповідно, на які можуть бути надіслані судові повістки і перебувати в судове засідання з їх місця помешкання. За таких обставин вважаю, що не можна вважати тільки пред'явлене обвинувачення як та можлива міра призначення покарання як спосіб вже на сьогоднішній час відбування покарання. Тому за таких обставин вважаю можливо змінити запобіжний захід на не пов'язаний з триманням під вартою.
Шановні, присядьте, заперечуєте.
Думка обвинуваченого Пухира.
Ваша честь, по поводу проведения заседания я считаю, что невозможно его проводить, а по поводу продления санкции держания под стражей, если ходатайство прокурора будет обосновано и обосновываться конкретно на фактах, почему нужно продлевать эту санкцию и почему невозможно изменить меру пресечения, тогда я буду согласен, а так я не согласен.
Заперечуєте, так? Так, присядьте. Обвинуваченому Савіну, законний представник Савін.
Підтримую думку адвоката.
Ні. Обвинувачений Савін.
Не заперечую.
Законний представник Жовтенко. А, немає. Так, Нікітченко.
Щодо проведення судового засідання вважаю за неможливе, щодо продовження строків тримання під вартою на розсуд суду.
Обвинувачений. Захисник Данилова Поповська.
Шановний суд, я хочу почати з першого з'ясування обставин, оскільки суд не дав можливості висказатися захисту з приводу наявності чи відсутності відводів складу суду і учасників, які не приймали раніше участі у даному засіданні. Чомусь не дали. От. Тому я хочу сказати, перше, відповідно до 35 статті Кримінально-процесуального законодавства, проводиться автоматизований розподіл суддів, я так розумію. Ми знаємо, вже ходимо сюди сьомий місяць, і ми знаємо, що в складі суду у нас були інші судді. Тобто Чернов і Мікулін. Суд не сказав, не вказав, не роз'яснив, яким чином зараз в судовому засіданні з'явилася суддя Пархоменко. Ну, Линник був як запасний суддя, він був, я не заперечую.
Ну, я вам роз'яснював, чи є відводи. Відводів ні у кого не було. Я вас запитував.
Ні, не запитували, ваша честь, воно ж
Запитував? Як же не запитував?
Кожного піднімали.
Запитували ж.
у адвокатів.
Учасники процесу, я запитував, чи є відводи складу суду.
Ну, воно записано, не важно.
Ну так, ну як не важно?
Не важно, воно записано, не запитували, тому що ми про це говорили.
Ви кажете, що було порушення?
Ваша честь, я говорю про те, що на сьогодні, на даний момент я не з'ясовано, суд не вказав.
Так.
Можливо, там немає нічого, нема в мене відводів. Просто я хочу знати, чи у відповідності до вимог кримінально-процесуального законодавства зараз склад суду вирішує питання, чи не у відповідності.
Так. Роз'ясню вам, що замінено одного із членів колегії в зв'язку з тим, що суддя Мікулин захворів.
Так це був розподіл автоматизований.
Звичайно, а як же?
Звичайно.
Все через розподіл.
От єдине, що я хотіла узнати, через те, що це питання не встановлено, не з'ясовано.
Да, ну будь ласка, да.
Це щодо суддів. Тепер щодо продовження розгляду справи, то також вважаю, у нас немає підстав можливості розглядати дану справу без участі адвоката, оскільки тут є неповнолітні.
Тяжкий злочин, тобто законодавець дає виключно зобов'язує суд розглядати справу за участі адвокатів. Крім того, у нас відсутні представники кримінальної міліції, представники органу опіки і піклування. Тобто без них також не можна розглядати справу, оскільки це було краєугольним камнем при розгляді первинно, коли ми розглядали справу, викликали цих представників, і це було одною із підстав, на що указував захист при розгляді даної справи про порушення прав підзахисних. Сьогодні їх також немає, тому не може бути те, що наголошує шановний прокурор, що у зв'язку із неявкою захисника дана справа відкладається. Дана справа може бути відкладена ще й у зв'язку з неявкою і представників органу опіки і піклування та кримінальної міліції. Ну і щодо продовження строку тримання під вартою трьох осіб. Я, ваша честь, прошу вас звернути увагу і все-таки звертати увагу постійно на кримінально-процесуальний закон, на 178, 177 статтю цього кодексу, яка чітко вказує на те, що для того, щоб вирішити питання, тим більше прокурор заявив клопотання, це не ініціатива суду, прокурор заявила клопотання про продовження строку тримання під вартою. Чим вона обґрунтувала дане клопотання? Жодного слова на підтвердження даного клопотання, на наявності тих ризиків, на доказів наявності тих ризиків, які б могли бути, прокурор не вказала. То які підстави у суду вирішувати питання про продовження строку тримання під вартою? Жодних наявних доказів наявності ризиків прокурор не надала, заявляючи таке клопотання. А тому я вважаю, що чисто з боку закону це клопотання не може бути задоволене через те, що воно не обґрунтоване і є безпідставним. Дякую.
Присядьте. Увага! 12 жовтня 2015 року Ірпінський міський суд Київської області в складі суддів Кафтанова В. В. Пархоменко та секретаря Аксьонова за участю прокурора Ясир, захисників Овчієнка, Фесенка, Котовської, Ганзана, представників представника потерпілих ПЛК, законних представників Савіна, Данилова, Мірошника відкритому судовому засіданні приміщення Ірпінського міського суду Київської області кримінальне провадження по обвинуваченню Довбиша Г.Ю.
Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 263, пунктами 1, 4, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 1 статті 14, пунктом 1, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 2 статті 185, частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України Савіна Івана Миколайовича, Нікітченка Андрія Юрійовича, Данила Тараса Валерійовича, Пухаря Юрія Сергійовича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених пунктами 1, 4, 6, 12, частини 2 статті 115, пунктами 1, 4, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 2 статті 15, пунктами 1, 4, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 1 статті 14, пунктах 1, 6, 12, 13, частини 2 статті 115, частини 4 статті 187 КК України Кривенка Владислава Романовича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 14 пунктами 1, 6, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України встановив провадження Ірпінського міського суду Київської області перебуває дане кримінальне провадження. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про продовження строків запобіжного заходу відносно обвинувачених Довбиша, Пухаря, Савіна. Потерпілі Бернацький і Бернацька залишили вирішення даного питання на розсуд суду. Представник потерпілих Маховик підтримав клопотання прокурора, захисник Купчієнка також залишив вирішення даного питання на розсуд суду. Захисники Фесенка, Куковська заперечували проти клопотання прокурора, захисник Ганган залишив вирішення даного питання на розсуд суду. Законний представник Савін заперечує проти клопотання прокурора. Законний представник Данилов залишив вирішення даного питання на розсуд суду. Обвинувачений Нікітченко залишив вирішення даного питання на розсуд суду. Обвинувачений Довбиш, Данилов, Кривенок, Пухир, Савін заперечували проти задоволення клопотання прокурора. Суд, вислухавши думку учасників судового процесу, вважає за необхідне продовжити строк тримання під вартою вище зазначеним обвинуваченим, виходячи з наступних підстав, відповідно положень частини 3 статті 331 КПК України, незалежно від наявності клопотань, суд зобов'язаний розглянути питання доцільності продовження строків тримання під вартою до спливу дофактичного строку для надходження до суду обвинувального акту, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру чи дня застосування судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, обставини, зазначені в постанові суддів Києво-Святошинського районного суду Київської області 24.07.2014 року про обрання запобіжного заходу тримання під вартою не змінилося. Інших підстав, котрі давали підстави для заміни запобіжного заходу, крім продовження строків тримання під вартою, суд не вбачає. При цьому суд дійшов до висновку, що обвинуваченому Довбишу, Пухарю, Савіну необхідно продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, оскільки вони можуть переховуватися від суду, або можуть знищити, сховати будь-які речей чи документів, які мають особливе значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Строк дії ухвали строк тримання під вартою становить 60 днів, керуючись статтями 176, 178, 199, 31 КПК України суд ухвалив продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим Довбишу Глібу Юрійовичу, Пухирю Юрію Сергійовичу, Савіну Івану Миколайовичу з терміном на 60 днів, початок строку дії ухвали після 13.10.2015 року, закінчення строку дії ухвали 11.12.2015 року. Ухвала оскарженню не підлягає, присядьте, і в зв'язку з цим відкладається підготовче судове засідання на 29 жовтня 14:00. Що у сторін? Що так? Ні? Ні?
Немає заперечень учасників?
Немає? Прокурор, будь ласка,
Продовжуємо.
На який час?
на 14:00 29 жовтня.
29 жовтня.
Немає ні у кого засідань, щоб не було знову зриву судових засідань. І прокурор, будь ласка, забезпечте явку всіх, щоб ми знову не відкладали дане кримінальне провадження.
Орган опіки, кримінальну
Зрозуміло?
Да.
юстицію.
Щоб всі з'явились нарешті.
Да.
І, будь ласка, захисники, законні представники, я вас прошу, особливо захисників. Якщо у вас будуть знову якісь справи в апеляційному суді, будь ласка, не зривайте наше судове засідання, бо це ми не можемо безконечно відкладати цю справу. Зрозуміло? Все, будь ласка, судове засідання оголошується закінченим. Кожен, будь ласка, розпишіться у секретаря судове засідання.